Отримали знову кріп, алігатор. Ми, знаєте, все вже відкриваємо, на ходу фасуємо, бо в нас були є люди, які чекали ці замовлення. Мегафол в літровому. Чайковський вже, бачите, відкрили, бо люди придбали, треба було скласти на відправку. Пролікс, ви так просили, це в нас був один з найкращих гібридів огірка для вирощування в відкритому ґрунті. От люди вже приходили в магазин, хотіли придбати на наступний сезон. Дивіться, ми вже отримали. І так, пінхіт – це на замовлення. Маністела просили ще в минулому році, хто ще слідкує за Світланою «Моя грядка», прям просили, бо це її улюблений томат рожевий високорослий. Я замовила, можливо, і ми спробуємо вирощувати, ну поки що взяла на малу фасовку. Ні, взагалі я взяла дві упаковки, можливо, одна буде цілою, буду продавати, а одну упаковку розфасуємо. Далі Pink Sweetness, один з найкращих гібридів низькорослого рожевого томату. Ну, дуже вам сподобався. Також дві упаковки взяла. Одну поставимо велике фасування, одну розфасуємо на маленьке.